Долають представники категорії молодь чоловіки. І тут трійка лідерів виглядає наступним чином. Лідирує номер тисяча п'ятсот сорок вісім Сергій Світличний. Переможців категорії чоловіки за перемогу на дистанції двадцять кілометрів запрошуємо вас до нас на сцену. Отож, за третє місце, час одна година двадцять три хвилини тридцять дві секунди, нагороджується спортсмен з Волинської області Іван Лосєв. З часом одна година двадцять три хвилини сімнадцять секунд друге місце здобуває спортсмен із Київщини Назар Коваленко. А переможцем у категорії чоловіки на дистанції двадцять кілометрів із часом одна хвил-, година двадцять одна хвилина тридцять одна секунда став спортсмен з Донеччини Руслан Дмитренко. Руслане, подякую своїй численній групі підтримки. Давайте підтримаємо усіх наших призерів.